Passion U A взяли і дізбанднули свою команду повністю. По факту зараз в команді офіційно залишився тільки тренер та аналітик. А весь склад, весь ростер офіційно до побачення. Давайте пройдемось детальніше. Квем, Джакасмо і ДемК'ю залишені на лаві запасних. Вони не є в основі. Воро два К і Снайпер, і капітан Топа, вони повністю покинули команду. Я вам процитую Passion U A, як вони в соцмережах пояснили такий мув. Ми завершуємо співпрацю з поточним складом команди та дякуємо кожному гравцю за пройдений шлях, відданість та моменти, які вони подарували нашим фанатам. А чого? А яка причина? А що буде далі? Ніяких пояснень. Я пішов в телеграм-канал до Вови, до Воро два К, і там побачив пост, який теж хочу вам процитувати. Вова в своєму телеграм-каналі написав наступне. Нуль синергії, нуль результату, нуль задоволення майже у всіх від гри. В кожного різне бачення гри і формула перемоги. Такий результат не підходить нікому, ні нам як гравцям, ні організації. Ми старались максимально це змінити і налагодити на краще, але не пішло у нас трішки. Я думаю, що для організації самих гравців це правильний вибір, тому побажайте усім тільки удачі. Усім пацанам вдячний за цей час, усіх люблю і бажаю усім здійснення мрій та цілей. Дякую організації за час і, і всьому стафу. Е, якщо з серйозністю дивитися безпосередньо на ось це повідомлення Воро два К, то виходить, що просто ніхто всередині організації не задоволений ні грою, ні результатами, та взагалі всім не задоволений.